Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з фізики. І тема нашого сьогоднішнього уроку – це електрична напруга, точніше задачі, пов'язані з цією фізичною величиною. Для початку давайте швиденько пригадаємо теоретичний матеріал. Електрична напруга – це одна із характеристик електричного струму, яка являє собою роботу електричного поля з переміщення одиничного позитивного заряду по ділянці електричного кола. Тобто позначається буквочкою У велика англійська, зверніть, будь ласка, увагу, і визначається за формулою А поділити на Q, де А велике – це робота, яку виконує або може виконати електричне поле з переміщення заряду по даній ділянці кола, а Q маленьке – це електричний заряд. Враховуючи, що робота визначається в джоулях, заряд визначається в кулонах, одиницею фізичної величини напруги є один вольт. Ця одиниця названа на честь італійського вченого Алессандро Вольти, про якого ми вже з вами говорили. І, відповідно, дуже часто у нас зустрічатиметься ця формула, так, і в залежності від умови задачі ми можемо скористатися нашим розумним трикутником, давайте пригадаємо, і записати формулу в цей розумний трикутничок. Значить, враховуючи нашу формулу, ми отримуємо У, тут відповідно А і тут відповідно Q. І в залежності від умови задачі можемо шукати необхідні величини. Дуже часто, крім основної одиниці вольт, у нас ще будуть кратні і частинні одиниці напруги, як, наприклад, мікровольт, мілівольт, кіловольт тощо. Тож пригадуємо заодно і кратні і частинні префікси. Що ж стосується приладу, який дає можливість поміряти електричну напругу, цей прилад отримав назву вольтметр. Да? Відповідно, на схемах позначається кружечком із буквочкою В. Різні бувають за своєю конструкцією демонстраційні, лабораторні, електронні і так далі, але нас цікавить головне, що є правила, які необхідно дотримуватися під час вимірювання напруги вольтметра. І зверніть, будь ласка, увагу, вони трошечки відрізняються від правил користування амперметром. Перше. Вольтметр, на відміну від амперметра, приєднують тільки паралельно до тієї ділянки кола, на якій необхідно виміряти напругу. Зверніть, будь ласка, увагу на рисунок. Є електрична лампочка, і для того, щоб виміряти електричну напругу на ній, нам треба до неї, до клем цієї лампочки приєднати вольтметр. Такий тип з'єднання, де елементи мають спільні входи і спільні виходи, називається паралельним.
Далі обов'язково, як і у амперметра, клеми вольтметра мають два виходи, плюс і мінус. Їх обов'язково треба враховувати з урахуванням плюса і мінуса нашого джерела. Це називається збереження полярності. Ну і на відміну від амперметра, вольтметр можна приєднувати безпосередньо до джерела без навантаження. Ось в чому його плюс. Ну і тепер переходимо до розв'язування задач. І починаємо ми із шкал вимірювальних приладів і пригадаємо заодно знову-таки ціну поділки, те, що ми з вами вчили в сьомому класі, і одиниці вимірювання, як визначати, да, за шкалою покази приладу. Отже, на рисунку зображено шкали різних вольтметрів, треба визначити ціну поділки кожної шкали і напругу на кожному вольтметрі. Знову таки, давайте пригадуємо, щоб визначити ціну поділки приладу, достатньо взяти два сусідніх числа, нанесених на шкалу, знайти їх різницю і поділити на кількість світлих проміжків між цими числами. Від нуля до десяти кількість світлих проміжків у нас десять, значить, відповідно, різниця складає десять, кількість проміжків десять, і один вольт – це буде ціна поділки одної маленької рисочки. Далі, для того, щоб визначити, я позначу так, як це <clears throat> малюнок перший, да, У один, відповідно, ми будемо визначати кількість поділок, які зараз показує у нас чотири з вами. Значить, чотири поділки, кожна із них по один вольт. І, відповідно, ми отримаємо чотири вольта, це покази нашого вольтметра. Далі, наступний, другий малюночок. Знову таки, ціна поділки, беремо два сусідніх значення. нуль і п'ять. Знаходимо різницю. п'ять мінус нуль поділити на кількість поділок між нулем і п'ятьма, знову у нас десять поділок. п'ять десятих вже відрізняється, бачите, шкали різні. Відповідно, буде нуль цілих дві десятих вольта. Значить, тепер напруга, яку показує наш прилад, дивіться, п'ять цілих, це точно є, плюс за п'ятіркою дві позначки, кожна із яких по нуль цілих дві десятих вольта. два на два, бо тут буде нуль цілих чотири десятих, і, відповідно, п'ять цілих чотири десятих вольта. І третій вольтметр, знову таки, ціна поділки визначається, два сусідніх значення беремо на шкалі, ділимо на кількість світлих проміжків, раз, два, три, чотири, п'ять на п'ять, і тому один вольт – це ціна поділки. І зараз дивимось, що нам показує наш вольтметр. п'ять цілих плюс, далі раз, два, дві поділки, кожна із яких по одному вольту, значить іще два вольта, і того буде сім вольт. Чому я звертаю вашу увагу на Такого роду завдання, тому що для виконання лабораторних робіт нам необхідно буде часто користуватися приладами, а для цього слід не просто дивитися, що він показує, а розуміти і правильно визначати, бо один неправильний крок буде призводити до неправильного розв'язання всього завдання. Наступна задача. На рисунку два зображено схему електричного кола. Перенесіть схему до зошита, покажіть на ній, де потрібно приєднати вольтметр, щоб виміряти напругу на електричній лампочці. Позначте полярність клем вольтметра. Для того, щоб замалювати, це перше. По-друге, давайте уважно розглянемо наше джерело. Тут немає позначень, нам треба їх додати. Маленька вертикальна рисочка – це мінус, велика вертикальна риска – це плюс. Значить, струм зараз рухається у нас за годинниковою стрілкою від плюса до мінуса. Далі нам треба приєднати вольтметр, щоб виміряти напругу на лампочці. Вольтметр приєднують до входу і виходу самого елемента, на якому ми його будемо визначати. Значить, ми з вами казали, коли малювали схеми, умовно, ось вузлики, да, буде вхід і вихід лампочки. Значить, відповідно, до електричної лампочки паралельно нам треба домалювати вольтметр. Ось таким чином, під'єднавши вольтметр до лампочки, ми зможемо поміряти напругу на ній. Тепер позначити полярність клем вольтметра. Знову таки, є вхід і є вихід. Рухаємося плюс, значить тут теж повинен бути плюс вольтметра. Тут мінус, значить тут мінус вольтметра. Ось таким чином виконуємо це завдання. Наступна задача розрахункова. Під час переміщення по ділянці кола заряду, який дорівнює три кулона, електричне поле виконало роботу нуль цілих дванадцять сотих кілоджоуля. Визначите напругу на ділянці кола. Прочитали умову задачі, складаємо коротку умову. Числа, які зазначені в умові, дописуємо до фізичних величин. Три кулона – це у нас електричний заряд, зазначаємо. Далі робота нуль цілих дванадцять сотих – це у нас А, нуль цілих дванадцять сотих кілоджоуля. Треба визначити напругу. Записали коротку умову, перевіряємо, да, одиниці вимірювання. Кулони нас влаштовують, кілоджоулі, треба перевести в джоулі, кіло приставка, знову таки, маленька буква К читається як кіло, і це приставка, яка дорівнює тисячі. Значить, нуль цілих дванадцять сотих помножити на тисячу буде сто двадцять джоулів. Перевели. Тепер треба пригадати формулу для визначення напруги. Знову таки повертаємося до нашого теоретичного матеріалу. Щоб знайти напругу, треба роботу поділити на електричний заряд. Значить, робота поділити на електричний заряд. Все, у нас всі дані є, значить, підставляємо сто двадцять джоулів, поділити на три кулона, буде відповідно сорок вольт. Все, задачу розв'язано.
Наступна задача. Електричне поле, переміщуючи ділянкою кола заряд шістдесят кулонів, виконує таку саму роботу, яку виконує сила тяжіння під час падіння тіла масою двісті грамів з висоти триста шістдесят метрів. Чому дорівнює напруга на ділянці? Знову таки, вже задача трошечки складніша, але в принципі не складна. Зазначаємо, електричний заряд у нас шістдесят кулонів. Далі у нас є тіло масою двісті грамів, так, яке падає з висоти триста шістдесят метрів, і, відповідно, треба визначити напругу. Давайте після того, ось як ми замалювали, що відбувається взагалі, да? Причому тут сила тяжіння і так далі. Значить, ми з вами сказали, що під час проходження заряду через електричний провідник у нас виконується робота. Да? От виконання роботи, да, напруга, ми сказали, це є робота по переміщенню заряду. Так як є виконання роботи, пригадуємо, в механіки, коли ми з вами говорили про різні типи і види сил, ми також казали, якщо тіло було і знаходиться на деякій висоті, да, над поверхнею, і починає рухатися вниз, то відповідно на нього діє сила тяжіння, яка якраз за рахунок того, що тіло змінює свою координату з часом, виконує роботу. І ця робота визначається добутком маси тіла на прискорення вільного падіння і на висоту, з якої падає тіло. Це пов'язано з потенціальною енергією. Так ось, у нас задачі просто запитують, яку ж, да, яка може бути розвинута бути напруга, якщо е, взяти ту кількість енергії, да, взяти ту кількість роботи, яка буде виникати внаслідок процесу цього механічного падіння тіла. Тому тут ми зазначаємо з вами, що робота – це якраз буде у нас оця механічна, і її ми будемо використовувати як еталон, да, з якого ми будемо визначати. Отже, підставляємо ці значення і отримуємо, що У дорівнює А, це у нас ем же аш, поділити на Q. Підставляємо маса, ага, бачите, ми не перевели, давайте це зробимо, двісті грамів нам в систему Сі, нуль цілих дві десятих кілограма, значить нуль цілих дві десятих кілограма, прискорення вільного падіння це у нас десять ньютонів на кілограм, H у нас триста шістдесят метрів і, відповідно, заряд це у нас шістдесят кулонів. Так, тридцять шість і шість скорочуємо, тут залишиться шість, так, е, значить, відповідно, шістдесят, да, і тут десять, і ще нулік скоротиться, тут шестірка, шість на два – дванадцять, значить, відповідно, дванадцять вольт ми залишимо з вами відповідь. І ще одна задача, яка стосується визначення напруги. Да. Під час переміщення по спіралі лампочки два на десять в двадцятій степені електронів електричне поле виконало роботу в дев'яносто шість джоулів. Визначити а. Заряд, що пройшов по спіралі лампочки, і б. Напругу на затискачах електричної лампочки. Знову таки, давайте записуємо коротку умову. Значить, кількість заряджених частинок у нас два на десять в двадцятій степені штук. Так, далі робота, яку виконує електричне поле, складає дев'яносто шість джоулів. Треба визначити електричний заряд і треба визначити напругу на затискачах. Знову таки, давайте визначати. Перше, якщо мова йде про визначення електричного заряду і у нас відома кількість носіїв, да, цього заряду, то ми з вами пригадуємо кількість помножити на заряд одного електрона, це буде сумарний заряд. Значить, заряд електрона мінус одна ціла шість десятих на десять мінус дев'ятнадцять степені кулона, запам'ятовуємо це число. І отже, першу відповідь ми вже можемо з вами обчислити. N у нас два на десять в двадцятій степені, помножити по модулю беремо одна ціла шість десятих на десять мінус дев'ятнадцять степені кулона. два помножити на один і шість буде у нас три цілих вісім десятих, так, і відповідно, а ні, три цілих дві десятих, да, вибачте, два жди шість, дванадцять, три цілих дві десятих, і помножити на десять, двадцять мінус дев'ятнадцять першій степені, тобто тридцять два кулона, це буде наш електричний заряд. І тепер Б у нас напруга визначається як робота по переміщенню електричного заряду. Робота у нас дев'яносто шість джоулів, поділити на тридцять два кулона і отримуємо число, яке дорівнює три одиниці розмірності вольти. Ось таким чином ми з вами сьогодні попрацювали з розв'язання задач, пов'язаних із електричною напругою. Ну а на сьогодні все. До нових зустрічей!